Мої вітання! Сьогодні доведемо нерівність. Довести, що для любих дійсних чисел а, б, с, д виконується нерівність. А в четвертій плюс Б в четвертій плюс С в четвертій плюс Д в четвертій більше рівне чотири а б с д. Можете поставити відео на паузу і попробувати розв'язати самостійно. Доведення. Переносимо вираз в правій стороні, в ліву сторону, змінюємо знак на протилежний. Отримуємо а в четвертій плюс b в четвертій плюс c в четвертій плюс d в четвертій мінус чотири а б с д більш рівне нуля. Далі віднімаємо два а квадрат b квадрат і віднімаємо два c квадрат d квадрат. Скільки ми відняли цих два вирази, також ми їх і додаємо. два а квадрат b квадрат плюс два c квадрат d квадрат. І залишається мінус чотири а б с д більше рівне нуля. Ми нічого практично не змінили. Бо ми додали той самий вираз і відняли той самий вираз. Можна вважати, що ми додали з лівої сторони нуль. Але далі можна перегрупувати ці вирази. Ось перших три доданки групуємо, других три доданки групуємо і те, що залишилося, групуємо. Помічаємо, що перша дужка в нас повний квадрат. А квадрат до квадрату мінус два а квадрат b квадрат плюс b квадрат до квадрату. Це буде дорівнювати а квадрат мінус b квадрат до квадрату. Коли звернути. Аналогічно звертаємо другу дужку. Це теж повний квадрат. С квадрат мінус d квадрат до квадрату. А в третій дужці виносимо два задужки. Винесли два задужки. І після цього а квадрат b квадрат записуємо під одним квадратом. А плюс b до квадрата. Аналогічно c квадрат d квадрат теж під одним квадратом записуємо. С d до квадрата. І знову бачимо, що вираз в третій дужці, який ми отримали, це теж повний квадрат. Звертаємо його. два а б мінус с д до квадрата.
Отримали три квадрат, суму трьох квадратів. І останній квадрат подвоєний. Отже, ліва сторона невід'ємний вираз, а тому він більший рівний нуля. Нерівність доведена. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.